Добрий вечір, шановні радіослухачі. В ефірі програма «Радіо Луцьк», авторська програма Сергія Кічия «Погляд на українські реалії». Сьогодні ми продовжуємо тему, яку підняли в нашій минулій передачі, про висвітлення центральними та місцевими засобами масової інформації подій війни на Сході, питань добровольчого руху, питань нашої армії і такої тематики. Ми продовжуємо розмову з добровольцем батальйону «Донбас», фаховим журналістом і політологом Богданом Пташником. Богдане, питання, яке я би хотів задати сьогодні, це чорний піар на адресу деяких лідерів добровольчого руху і деяких підрозділів добровольчого руху. Ти особисто воював в батальйоні «Донбас» і, очевидно, знаєш особисто Семена Семенченка. Тебе з ним багато що зв'язує, тому що військове братство, воно на все життя. І водночас, я думаю, як журналіст, ти звертав увагу на те, що ряд інформаційних потоків були направлені на дискредитацію Семена Семенченка. Кажи, будь ласка, на твою думку, чим це зумовлено і який ефект воно може дати?
В першу чергу, що сказати, давайте так в цілому. Зараз йде масова атака інформаційна на всі, без виключення добровольчі батальйони, абсолютно на всі. Конкретно про Семена Семенченка я вам навіть можу сказати приблизну дату і приблизну подію, не приблизно, абсолютно точну подію, коли почався на нього йти інформаційний бруд. Коли він, ставши народним депутатом, підняв проблему, почав шукати винних поразці під Іловайськом та загибелі наших десантників в Луганському аеропорту. Все.
Це коли збили літак з дніпропетровськими десантниками, так?
Так, так, так. Так, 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 так. Коли він підняв оці питання, він, будучи е, першим заступником голови Комітету з питань е, національної безпеки і оборони України, він підняв ці питання, він хотів, хотів з'ясувати цю проблему. Далі пішла повністю інформаційна атака. Раз. Друга, вона продовжилася, підсилилася, точніше, коли наш батальйон почав перекривати потоки контрабанди в Луганській, по-моєму, області, то, що я не можу сказати, то, що я поранений був, то я не, не брав участь в цьому. Тобто, коли, давайте згадаємо, як в хронології подій. У нас були трошки, нас, у нас було багато полонених під Іловайськом, так? Іменно з нашого батальйону взяли в полон. Там були трошки, скажімо так, незрозумілі рухи по обміну.
Всіх вдалося обміняти?
Да, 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 по-моєму, наші, принаймні наших всі, всі вийшли, хто був живий.
Ну, тому що тоді, враховуючи там, що ще росіян взяли кадрових в полон, то, я думаю, було на кого міняти.
А, ні, я вам скажу, коли воно почалось, коли воно зрушилось з мертвої точки. Коли е, Семенченко і вслід е, бійці батальйону «Донбас» заявили, не хочете міняти? Хорошо, не будете їсти. Не прості громадяни, не цивотно, і давай е, ловити ахметовську контрабанду. Вони перепинили поток, там не було ні крупи, ні муки, ні сахару, там були цигарки, алкоголь, та от таке подібне, те, що без чого цього обійтись не можна. Та ахметовська контрабанда була. Як тільки вона припинилась, як вони тиждень-другий посиділи, на, пробачте на слово, я кажу, як є, як на сурогаті посиділи, от вони заворушилися і почали цього. Тобто, коли вони побачили, що все-таки з ними не не, не панькаються, а вимагають. Во. Ну, давайте теж відверто говорити. Теж. От, от, оце було другий поток чорного піару. Але до честі, скажімо так, навіть не до честі, а як би то правильніше сказати, якщо вже про Семена говорити, е, ну, <laughs> це смішно, вони два роки шукають, звинувачують його, як, ну нема в чому звинувачувати, в боягузтві, да, да, прізвище поміняв.
Ну, там такі видумують, що там прізвище поміняв, тобто вже такі особисті речі.
Прізвище поміняв, він, він, він нібито як і боягуз, він нібито на крові зайшов, батальйон зайшов в крові, а тепер у Верховній Раді для грошей і, скажімо так, інших матеріальних цінностей. За два роки вони говорять одне й те саме, вони натякають на якісь там, типа, минуле, ще щось, тобто за два роки вони не могли знайти ніякого підтвердження його боягузтва, ніякого підтвердження те, що він там якийсь там десь цивотно. Ми бачимо його в Верховній Раді, він свою позицію як гнув, так і гне. Він не те, що він десь там проголосував в угоду комусь там ще щось такого немає. По суті, його позбавили нібито як звання незаконно, нібито позбавили звання, його цього оплювали повністю деякі ЗМІ, повністю, абсолютно, там мало ли не людоєд і російський шпіон. Тепер вертається все це назад. Ми це все знаємо, але ми не знаємо, що він через суд відстояв свою честь і відстояв своє добре ім'я і змусив ту газету вибачитися, то що інформація виявилася брехливою, про яку, до речі, але яку вже чогось всі сприймають якби істину. Цього ніхто не знає, це буквально було десь місяць назад. Ніхто не знає того, що його поновили в званні, то, що він відстояв через суд, він відстоював свою позицію, було визнано, що його неправомірно позбавили звання. Про цього ніхто не говорить. Це наша преса чогось замовчує.
Ну, чомусь такий загальний фон негативу, ось здається, що якось не хочуть газети писати чогось позитивного. І досить не завжди дають дві точки зору рівнозначні. Тому от я хотів би таку репліку сказати, що, на жаль, у нас законодавством не передбачена якась серйозна відповідальність за чорний піар, за дискредитацію честі і гідності особи. І тут є велике недопрацювання нашого законодавства. Тому вони собі таке й дозволяють. А штраф фактично, ну, якщо і платять, наскільки я знаю, то це більшість засобів масової інформації, а не особисто журналіст, який це написав.
От, от то вам простий приклад, за, за що у нас... Я чесно скажу, я не фанат торнадо, я знав цей Шахтьорськ.
Перейдемо зараз до теми ще одної резонансної теми торнадо, яка останнім часом в нас в ЗМІ фігурує і в такому досить негативному стилі. Що, Богдане, ти про це думаєш?
Я знав цей батальйон Шахтьорськ тоді, ще перед цим, перед тим, як він став торнадо. Достатньо, я знав більшість фігурантів, я знав особисто і Оніщенка знаю, і Цукора знаю. О. Давайте то, також, давайте, от, ну, таке співпадіння цікаве, давайте е, згадаємо, з чого почалося, коли вони стали насильниками, убивцями, я не знаю, викрадачами дітей, взагалі Бог нас ким. Коли вони стали після того, як Цукор на Цукор передачі Савіка Шустера розповів про потоки контрабанди вугля з однієї сторони, а нашої лісосировини, до речі, там Волинський були, був ліс замішаний тоді в їхню сторону. Після того відразу почалися арешти, почалося все, все інше. І сам Цукор за цих пор сидить, виходить. Да?
Вот, і зараз туди. Я не є фанатом, я взагалі, я, взагалі я не можу, просто є таке розуміння, на війні людина себе веде е, по одному, і добрий воїн не завжди означає, що добра людина, умовно кажучи, але добра людина не означає, що добрий воїн. Просто не можна оце все, все в общий котел кидати. От зараз е, пішла мова про Пугачова, про як його там ще Грачова, чи як цього, що вбив поліцейський.
Так, ну це, це трошки інша історія, звичайно, але він з батальйона «Торнадо» справді, так?
В чо, ну, чекай. Да, він з батальйону, да, він з батальйону «Торнадо». Ну от я вам скажу такий парадокс. Получається як? Якщо це Пугачова, це що світлина на уча... посвідченні учасників бойових дій, так да, він злочинець, якщо це дійсно він. Якщо це дійсно, якщо буде доказано, що це, що це він зробив, да, він злочинець, так робити не можна, то все неправильно, мені і абсолютно мені байдуже, які там були причини. Но, з іншої сторони, цей же Саша в свій час, коли я був поранений, лежав у Мечниковій реанімації, цей Саша десь на тиждень чи на два, так само з кульовим пораненням легені, був доставлений, лежав зі мною в одній палаті.
Тобто ви з ним пересікалися по життю, так?
Тобто він, він, він зі мною в одній палаті лежав.
Бачите, да, які неісповідимі путі Господні, як то кажуть.
Е, так я вам скажу ще більше.
Це цікаво.
Я, я зі мною лежав в палаті він, цей же Саша, і Хамініч, по-моєму, цей з Володимира Волинського, працівник ес бе у, який попав, тоді, як пам'ятаєте, ці сумні події під Волновахою, оце п'ятдесят першої. Ми трьох лежали, от, от вам, от і все. Хоча, і тоді це ж Іван приходив теж такий в бінтах повністю, ми теж поранили лише. Як була справа тоді? Вони працювали в секторі, вони зривали вибори, референдум і так далі.
Ну так, так, тоді як референдум.
Та,
Нагадаємо ще радіослухачам, це був е, фіктивний референдум, який думали росіяни разом з сепаратистами провести на території Донбасу і зробити аналогічно, як в Криму. Так би заявити, що по результатам референдуму голосують жителі Донбасу за від'єднання від України.
вони нібито як викрали, ну просто от лежав, слухав, як вони між собою говорили, ну ми ж там, там ж, знаєте, як то, всі поранені, всі, всі це от там особих там секретів не було.
Ну, спілкуються, звичайно.
Та. І вони, як вийшло, по, по їх словах, вони працювали в секторі і нібито, ну, я так зрозумів, що викрали довірену особу Безлера, ГРУшного полковника, ну, Беса.
Це один з самих таких жорстоких, самих професійних терористів.
Да, у Горлівці. І десь вивозили з сектора, чи куди там, чи вони працювали ж в тісній співпраці з службою в Києві. І десь вивозили, потрапили так само в засідку. Засідку очолював, я так зрозумів, Бабай, теж одіозний такий казак, да.
Так, той самий, так.
Та, Бабай, їх там були нібито трьох чоловік було двохсотих, трьох загинуло, і двох було от пораненого там вирвалося. Ну от тепер дивіться, от з однієї сторони герой, а з іншої сторони, да.
Став на злочинний шлях, якщо це справді він і буде...
Став на злочин, да. Ну, чи, чи став, чи як воно. Ну, не можна так просто судити, тому що в нас вся, вся наша проблема, що в нас є АТО, а немає війни. В нас е, військових судять по законам е, цивільного часу. Давайте згадаємо того самого батю Лихоліта, давайте згадаємо наших хлопців. Це ж взагалі абсурд, коли того ж самого батю Лихоліт.
Лихоліт, тому що Проти Сергія Мельничука теж довго дуже велися кримінальні тяганини, це просто вже трошки призабулося.
Ну, Ну, да, давайте згадаємо. В принципі, чому там його звинувачують? Я не пам'ятаю, то лі тут Скури, то лі батькові. То що їх такі всі однотипні ці звинувачення, то лі нашого бійця якогось. Його звинувачують за те, що він незаконно проник в житло, викрав якусь там ЕО, ну, мається на увазі комп'ютер чи ще щось, угнав машину і, по-моєму, ще когось вдарив. Це його судять по таким статтям. Як воно, давайте я вам розкажу, що це таке було. Була зачистка, був, самі ж місцеві здали, що це якийсь сепар, офіційно в Д Н Р був цього. Він зайшов в будинок, зачистку зробив, вилучив комп'ютер, тобто, щоб перевірити, і забрав автомобіль. Комп'ютер повернули в той вечір, автомобіль до цих пір стоїть на штрафплощадці місцевого відділу поліції. Оце типово.
Так, я дивуюся, як їм не пред'являють звинувачення в незаконному позбавленні волі <laughs> сепаратистів. Я вже це дивуюсь навіть.
Ну, давайте, давайте я скажу так. А, а,
Тих, кого вони затримували, а по закону, справді, якщо це є територія України, якщо там немає військового стану, можна викрутити, що справді, затримавши сепаратиста, вони незаконно його утримували чуть ли не в заручниках.
ну, получається так. А тепер дивіться, от, давайте простий приклад мене розглянути. На той момент я стояв, оці чорні чоловічки, батальйон Донбас, ми були, не були офіційною структурою, зовсім ми не, не були ні ен ге у, ні Ес бе у, ні зе ес у, партизани. Тобто, якщо перекласти на юридичний термін, ми винні в організації організованого злочинного угрупування, раз, незаконне володіння зброєю, два, замах, як мінімум замах на вбивство громадян України, то що Д Н Р це так само громадяни України, ну, по закону.
Ну, звичайно, і ще досі, я думаю, не всі вони паспорти українські спалили.
О, і, та, і, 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 і цього, і е, громадян інших країн, то росіяни і кадировці тих самих. І, відповідно ж, е, куди ж без цього, коли ти заходиш, звільняєш місто, ти, відповідно, заходиш в орган державної структури, значить, ще раз е, захоплення приміщень державної структури. Це якщо юридично говорити, ну, тут нікуди не дінешся.
Так, і тут саме головне, які маніпуляції в ЗМІ відносно цих тем відбуваються, тому що якби з одної сторони...
Да. Можна назвати, можна назвати і героєм, і мародьором.
Так, так, з одної сторони, самі прес-служби, наприклад, чи та військова прокуратура, чи, скажімо, прес-служби ем ве ес, вони закидають деколи інформацію досить неоднозначну, яку можна трактувати негативно, але тим не менше там якось більш юридично виважено вони роблять ці заяви, тому що вони знають, що поки слідство не зробило висновки, вони говорять чітко, підозрюється у втому, а не винен у втому. Ведеться слідство з такого приводу. А ось уже засоби масової інформації розкручують це в такому дусі, ніби людина справді те скоїла, хоча ніякого рішення суду ще немає.
Я мушу з вами не погодитися, то дотично Волині, до речі. А вам цікаво, що зовсім не буквально десь тижнів кілька тому був нарешті поданий був доповідна записка на Комітет з питань національної безпеки і оборони України По Іловайську. Ви знаєте, яка перша версія офіційна, перша версія причини Іловайського котла? Пер, сама перша версія. Не знаєте.
Ні, не знаю.
Не знаю, я скажу. Воєнні бійці п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, які несанкціоновано залишили позицію і відкрили українські тили, де зайшли російські війська. Це перша версія. Ви думаєте, чого нас так п'ятдесят першу совають? Вони хотіли її притягнути, як тільки могли. Це офіційно, я вам кажу, це офіційно. Перевірте, зайдіть в інтернет, задайте в пошук. Це офіційна версія, ви розумієте?
Я зрозумів. Але там ще був такий дуже на той час відомий скандальний факт, що батальйон територіальної оборони Прикарпаття саме, а не п'ятдесят перша бригада, покинув позиції і оголив тили.
Ви говорите про скандал, я вам говорю про офіційний документ, ви розумієте?
Тобто в офіційному документі про це якби не сказано, а тільки а п'ятдесят перша бригада саме.
Я не знаю, а п'ятдесят перша, а це перша версія була. Друга версія, вона, коли вже побачили, що тут, а слава Богу, що в нас знайшлися волинські хлопці і київські, одногорний там Вася, що вони почали ставати на захист тих хлопців. А так би були, а чому вона розформована, як ви думаєте? Та через те іменно. То що то була перша версія, вони хотіли знайти, пробачте, козла відпущення. Вони, от вони вирішили, давайте ми в Волинях зробимо. Це перша офіційна версія. Потім, коли вона не состоялася, так би мовити, вже появилася версія про незнання нібито військового керівництва про проникнення Росі... військ Російської Федерації на територію України. Хоча зараз вони, пройшло стільки часу, вони вже вони самі спростовують, вони самі ж спростовують свої ж версії. Але для журналістів вони два роки пройшло, умовно кажучи, там може мало хто і пам'ятає це все, кого воно не цікавить. Вони ще раз знову подадуть для преси бумажку, хоча вона повністю буде суперечити їхнім словам дворічної давності.
Так, тут питання справді, навіщо це подавати, щоб знову в суспільстві роздмухувати оці здорові суперечки, правда?
Ну вони ж думали як? Стерплять, ми їх зробимо крайніми, от, от себе відведемо удар. Не получилося, давайте ми другий придумаємо. Не получилося, зараз давайте третій. Той самий наш батальйон Донбас, Матіос, отой наш великий, да, який щемить отих хлопців з п'ятдесят першої.
Військовий прокурор.
Що він в свій час заявив? Батальйону Донбас як такого не існувало.
Ну, він взагалі така особистість цікава, він на, на засоби масової інформації чи намагається піаритись, чи як робить такі неоднозначні заяви, тому
Ви зайдіть на його стрічку в Фейсбук, він дозволяє собі матюкатися, коли висловлюється щодо інших політиків, до, до бійців, як він ставиться.
ну, у нас зараз...
Як або сказав, КамАЗами каталися.
Да, в нас взагалі зараз пішла нездорова тенденція така десь трошки піаритися офіційним особам, яким би навіть і по обов'язку служби не, це не повинно було б так бути.
Да.
На жаль, у нас все побудовано на цьому піарі, на цих інформаційних вкиданнях, на цих різних інформаційних скандалах. На жаль, у нас час нашої передачі вичерпаний. Дуже дякую вам, Богдане, за розмову. Я думаю, ще ми її зможемо продовжити. Дай вам Бог далі відновити свою журналістську діяльність, відновити свій сайт, донести до народу більше такої цікавої інформації.
Слава Україні.
Героям слава!
Слава Україні.